Дмитро Андрієнко працює начальником охорони у Чернігівському тролейбусному управлінні. Територією підприємства їздить на велосипеді.
Зручно, вчасно і головне, можна службові обов'язки свої виконувати в два рази швидше. Тобто у мене три поста, по яким я їжджу по території.
На роботу чоловік також добирається байком.
Зранку їжджу велосипедом на роботу навіть швидше, ніж на тролейбусі.
Цей байк йому на роботі видали безкоштовно за програмою Bikes for Ukraine від громадської організації «Екомісто». Європейські партнери безкоштовно передали Чернігову вже майже триста велосипедів.
вісімнадцять велосипедів ми передали і в тролейбусне управління. Наразі ми отримали сто сорок чотири велосипеди з Нідерландів, сто велосипедів з Німеччини і встигли двадцять з Данії і вісімнадцять з Норвегії.
Ці велосипеди ремонтують та відновлюють на території тролейбусного управління працівники підприємства. Далі їх розподіляють між волонтерами, соціальними працівниками, комунальниками. Кількість європейських вживаних велосипедів, які передають Чернігову, зростатиме, каже Сергій Безбородько. Безкоштовно отримати велосипеди можуть і у громадах області. Екомісто разом з агенцією міських ініціатив стартували проект Go bike Chernihiv.
Громади, які пройдуть от цей конкурс, переможуть, вони отримують такі можливості, як експертне дослідження велоруху і велоінфраструктури у громаді. Ми залучаємо дуже класних експертів національного рівня, які будуть досліджувати, яка є там ситуація в цій чи іншій громаді. На основі цього буде створений, буде створена стратегія розвитку велоруху.
Громади мають заповнити анкети та обґрунтувати, чому вони хочуть удосконалити власну велоінфраструктуру. Обиратимуть переможців за конкурсною системою.
Три громади, які ми відберемо, вони отримують велосипеди, велопарковки, велостанції і стратегію розвитку, і експертна, експертний супровід. Нам цікаво працювати з громадами, які найбільш вмотивовані, і з громадами, які, які ми бачимо, що дійсно вони потребують нашої допомоги і нашої підтримки.
Прийматимуть заявки до п'ятого вересня. Зараз вже зареєструвалися двадцять сім громад. Гордій Єрмак, Анна Ющенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.